107-й псалом пісня. Готове серце моє Боже, готове серце моє. Буду співати і прославляти у славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен. Бо вище небес, милість Твоя і до хмар істина Твоя, вознесися на небеса Божа, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися усі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене, Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю сихем і долину осель, розмірю мій глад, мій Манасія. Єфрем, сила глави моєї і Скіпетр мій, Муал, умивальна чаша моя, На Єдома стану ногою моєю, земля фелестимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто? Хто приведе мене до єдома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим, дай нам поміч! У скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу. Він знищить ворогів наших.